Друзі, доброго дня, дуже важлива інформація. Дивіться, в сторону Вишневого, е, там перекрили дорогу, ну як перекрили, цю зовнішню окружну поділили на дві частини. І люди ті, які їдуть сюди нам на зустріч, як на дві полоси поділили. То дуже обережно, якби, або об'їжджайте, або... Тому що дуже з вчорашнього дня дуже велика пробка починається. Починається тут у нас. Е, біля нашого С Т О, дивіться, у нас автоскло ми займаємось, ремонт, заміна автоскла. І зараз е, людина покаже вас, які у нас зараз роботи. Зараз, одну хвилинку. Алло? Да, привіт.
Тут у нас заміна
Знімати. Можна аптеку заїхати, там
лобового. І тут у нас теж заміна, але тут вже хлопці скло поставили. Автосаміт. Заміна по поліруванню лобового скла, перетяжка стелі. Звертайтесь.